Як тобі здається, оце постійне бажання щось знаходити, ставити під сумнів, постійно штампувати заголовки про те, як все пропало, воно в системі загалом допомагає чи шкодить?
Дивись, якщо в нього є підґрунтя, якщо там дійсно була корупційна складова, якщо хтось порушував закон, то, звісно, про це треба говорити і е, не тільки говорити, а ще й і заходи якісь відповідні е, приймати. Але треба розуміти, що ми так влаштовані, що е, сприйма... звертаємо більше уваги на порушення, а не там, де все йде добре. І е, повірте, раніше, коли е, був вісник, е, з, те, те, тендерний вісник України, якось так, Вісник, вісник державних закупівель, точно України, правильно.
Вісник державних закупівель.
Набагато складніше було виявити е, якісь порушення, але це не означало, що їх було менше, навпаки, скоріш за все.
Так, я просто мав на увазі, що фон, який створюється, він здебільшого не дає можливості стороні озвучити свою позицію, так як з пивом для атомної станції.
Ні, ну ми це, ми це вже ж пофіксили ще в грудні минулого року, зробили функціонал, там, де замовник може надати свої коментарі, якщо хоче, і це можна зробити навіть до того, як ти... Е, ну, якщо ти відчуваєш, що твоя закупівля може викли... наткнутися на якісь питання суспільства, ну, напиши чотири-п'ять рядків при оголошенні, до тебе вже прийдуть, ти відповісиш на всі питання ж там журналістів або ще когось, або активістів, і ви це питання вирішите.